Добрий день, мене звати Ольга, як вже представила мене Марго, я голова громадської організації «Центр промінь надії». Перше за все, хотіла би з вами порозміркувати на таке питання. Скажіть, будь ласка, в кого з вас є знайомі особи з інвалідністю? Чудово, майже у всіх, так? А в кого протягом повномасштабного вторгнення з'явилися нові знайомі особи з інвалідністю? Також є. Так? І давайте ми з вами подумаємо, чи усвідомлюємо ми про те, які потреби нам потрібні для того, щоб наше життя було комфортним. Щось не переключається назад. Ми всі знаємо, да, що є елементи середовища, які стосуються безбар'єрності, да, в просторах, на вулицях нашого міста. Ми всі знаємо, що повинні бути пологі з'їзди та пандуси замість сходів. Ми всі знаємо, що повинні бути тактильні тротуарна плитка, пологі з'їзди з тротуарів, низькопологовий громадський транспорт. Але, на жаль, якщо ще в більш великих містах обласного значення ситуація більш-менш вона нормальна, то ситуація, я вам скажу, у віддалених містечках, у маленьких громадах ситуація катастрофічна. Також ми повинні не забувати з вами і про правильну, коректну термінологію, да, вживання. Тобто ми не вживаємо слово інвалід, ми вживаємо слово людина з інвалідністю. Ми не вживаємо слово сліпа, а натомість говоримо незряча, не сурдопереклад, а переклад на жестову мову. І хотіла би з вами поділитися такими двома історіями, які мене вразили до глибини душі. Як то кажуть, перша історія – це про Дмитра. Це ось ви бачите справа він на фотографії. Це ветеран після важкого поранення, який він отримав в Бахмуті. Він пройшов 31 операцію і декілька місяців тому вони переселилися до нас в Гніванську громаду разом з мамою. Він півтора року мама з ним його вихажувала, і ось вони переселилися до нас, і йому треба було адаптація, да, по-перше, нової громаді, і, по-друге, йому треба була адаптація в мирному житті. Ми з ним познайомилися, запросили його долучитися до наших адвокаційних кампаній. Ми тоді якраз почали реалізовувати адвокаційну кампанію від недоступності до безбар'єрності, я трошечки пізніше про неї розповім. І він долучився, і, знаєте, це була, я бачила в його очах оптимізм і бачила, що йому все під силу. Але одного дня до мене зателефонувала його мама і каже: Оля, просто караул. Діму не впізнати, він 2 дня вже не говорить, 2 дня не йде на конфлікти. Що сталося? Він заїхав в магазин, і в магазині перед ним стояла жінка з дитиною. І та жінка, вона, знаєте, вона мала гарні побудження, але вона сказала, вона була з дитиною, вона сказала дитині, що давай пропустимо, бачиш, ззаді стоїть каліка. І ці слова каліка його настільки ранили, що, може, це була рана, вона більша, ніж навіть те поранення, яке він отримав, і ті жахіття від війни. І друга історія, це на лівої фотографії ми бачимо дівчинка Софія, 12-річна дівчинка. Ми проводимо, як наша громадська організація, інклюзивні марафони.
Влаштовуємо для дітей різні локації, де дітям розповідаємо, як треба правильно поводитися з особами з інвалідністю, про правильну термінологію. І там на цих локаціях ми влаштовуємо такі локації для незрячих, для осіб з порушенням опорно-рухового стану. І діти можуть відчути на собі те, що відчувають особи з інвалідністю. І ось закінчується цей захід. Софія підійшла і дуже подякувала мені, тому що вона сказала, що в неї по сусідству живе, повернувся сусід її з війни, і також сусід був з ампутованою кінцівкою, і вона хотіла йому чимось допомогти, але, на жаль, не знала. І ці дві історії, вони переплітаються. Насправді, давайте уявимо собі картину в майбутньому, що ця дівчинка Софія, вона виросла і вона робить програми по безбар'єрності, а Дмитро є експертом. І, на жаль, ми є країна людей з інвалідністю. Давайте ми з вами погодимося, так, і це сказала, до речі, відома активістка Уляна Пчолкіна, вона вже це сказала вголосно, і ми маємо з цим погодитися, що наша Україна є країна людей з інвалідністю, і ми повинні бути до цього готові. І, на жаль, з кожним днем все більше людей набувають інвалідність. Наша громадська організація, вона є унікальною тим, що засновники є, серед наших засновників є дві людини з інвалідністю, але наші бенефіціари є всі верстви населення, в тому числі вразливі, в тому числі і особи з інвалідністю. І це, за моїм порозумінням, це і є інклюзія. Інклюзія – це включення, це не відокремлення, а це включення. Ми маємо декілька напрямків, і один із цих напрямків наразі сьогодні приймається сесія міської ради в Гнівані, затверджується ця програма створення безбар'єрного простору. До речі, ця програма була створена, але вона була створена без нас. Чому так сталося? Тому що, ну, як зазвичай в нас робиться щось для нас, але без нас. І мій головний посил, що ми повинні, якщо реалізовуємо якісь програми, то ми повинні залучати і тих учасників, заради яких ці програми створюються. І трошечки хочу два слова сказати про будинок «Надію», який ми також, це наша є напрямок нашої діяльності, це будинок підтриманого проживання для чоловіків. І, до речі, в останній час там серед наших клієнтів є учасники бойових дій, все більше і більше їх стає. Також ми проводимо інклюзивні марафони, як я сказала, також інклюзія в нас є у всіх проєктах. Але реальність така, що наші громади недоступні для маломобільних осіб. Якщо і є пандуси, то вони не відповідають будівельним нормам. Чому така картина? Тому, як я сказала, тому що немає залучення осіб з інвалідністю. І ми, як громадські діячі, ми повинні з вами усвідомити, що наш світ, він змінюється, так? І ми повинні бути готовими до цих змін, ми повинні думати, що в нашій громадській організації повинні внідряти такі таких спеціалістів, як консультанти по інклюзивності. Я вважаю, що в кожній громадській організації, якщо в нас є проект, який буде включати осіб з інвалідністю, в кожній громадській організації повинен бути консультант по інклюзивності, тому що кожна інвалідність, кожна нозологія, вона має свої особливі потреби. І хто, як не ми, знаємо про те, що нам потрібно. І тому я звертаюся до керівників. Я дякую вам за те, що ви проводите таку свою роботу. Я вірю, що ця робота, вона масштабна, я вірю, що в ваших проєктах є особи з інвалідністю. Але я закликаю вас, щоб ви створювали в своїх громадських організаціях такого персоналу, такого вид персоналу, як консультант по інклюзивності. Також хочу звернутися до донорів міжнародних організацій. Хочу, щоб ви також підтримували ті проекти, які керуються особами з інвалідністю, підтримували ті організації, які керуються особами з інвалідністю. Закликаю, щоб наші двері були як в проектах відкриті для людей з інвалідністю, так і в статтях бюджетах, щоб була окрема стаття, яка би покривала інклюзивність не на словах, знаєте, не на папері, а в реальному дії. І я вірю, що прийде час, і вже він є цей час, коли в нас в Україні немає інвалідів, є особи з інвалідністю, але вони у віддалених селах, вони не будуть сидіти вдома. Я вірю, що прийде час, що ці особи з інвалідністю, вони будуть гуляти по нашим вулицям, маленьких містечок, маленьких сіл разом зі своїми дітьми. Я вже знаю такі випадки, коли люди з інвалідністю, вони відкривають свій бізнес, вони успішні, вони надають послуги. І я вірю, що разом ми так можемо адаптувати людей до мирного життя, особливо ветеранів. Дякую за увагу.